Діти, скажіть, будь ласка, який сьогодні день тижня, якщо він останній день у тижні? Тобто це який день? П'ятниця. Молодці! Ми сьогодні з вами поговоримо про людей, які живуть в місті і в селі. Діти, у мене є малюночки. Як ви гадаєте, ось такі будинки, це де живуть люди? Так, це живуть люди в місті, багатоповерхові будинки. Ми вже говорили про будівлі. А ось такий маленький будиночок, можливо, котедж або окремий будиночок. Це де використовується? Так, використовується у селі. А чому в селі використовуються маленькі будинки? Чому? Тому що люди займаються садом, огородом, у них є земля, їм треба садити, полоть, поливати і таке інше. А в місті у нас і відокремлюється життя міста і села, тому що в місті багато людей, а в селі менше, і кожна сім'я займає один будинок. А тепер давайте поговоримо, як живуть люди в селі і що вони там роблять. Діти, хто займається землею в селі? Люди. Так, вірно. Ну, а якщо землі дуже багато, то хто займається землею? Їх називають як? Так, подумайте. А якщо не знаєте, то я підкажу, це фермери. Фермери багато землі сіють, орють. І тому ми часто говоримо, що весна, один день весни годує цілий рік. Ось ця пословиця якраз, якраз для тих людей, які живуть і працюють в селі, і працюють на землі. Чим вони займаються? Вони займаються садівництвом, огородом, вирощують птахів, вирощують тварин. Скажіть, будь ласка, діти, подумайте, що треба для того, щоб фермер займався цією роботою? Що, які ресурси потрібно? Ну, перше, природні, які ви вважаєте? Це що повинно бути? Земля, так, це повинна бути вода, це повинні бути Вода, сонце і земля. Це основне. Так як ми вирощуємо квіти, наприклад, на підвіконні, то це якраз це треба. А ще ж які ресурси? Такі, що, які інструменти праці? Подумайте, так. Треба лопати, граблі, вилка, що там ще, сапи. А якщо на полі, то треба трактор, сіялки і ось таке. Це називається капітальні ресурси. А тепер давайте подумаємо, то та ті люди, які щось виробляють в селі, як вони можуть називатися? Я вам відкриваю секрет, це виробник. У виробника буває багато овочів, продуктів, якихось молока, м'яса, ще чогось. Овочі, фрукти, м'ясо, молоко, молочні продукти. То е, як він може використовувати? Давайте подумаємо, для чого це треба? Для, перш за все, для їхньої сім'ї. Якщо їх є залишки, то що вони роблять? Вони запасають на зиму для того, щоб сім'я кормилась, годувалася. А якщо ще більше вродило, то що вони роблять? Так, вони продають або здають в магазини. Це вже називаються ті люди, які споживають, які купляють ці продукти. Як вони можуть називатися? Чи ви здогадаєтесь, діти? А я вам підкажу, це споживач. Він споживає ті продукти, які е, виростили фермери. Е, тепер скажемо так. А чи е, оці всі продукти, всі вироби потрібні будуть е, фермеру чи ні? Ні. Тому він залишки і продає. Так, у виробника, тобто у фермера, з'являється лишній товар, який він виробив, він його продає. Отже, давайте з'ясуємо, яка цепочка йде в житті людей. Спочатку фермер виробляє товар, потім він його продає і одержує гроші. А те, що в нього не достає, що йому потрібно? Йому потрібно одяг, взуття сім'ї, техніка якась, тому і навіть добрива, зерно знову закупить. Тому знову в нього після грошей йде товар. Діти, а тепер я пропоную вам розв'язати таку задачу. Давайте З вами з'ясуємо так. Наприклад, у фермера є десять літрів молока, а три літри молока вони залишають в сім'ю. Скільки літрів молока фермер може здати в магазин? Давайте виразимо це на такому ось прикладі. десять літрів молока ми залишаємо, це в нас умова задачі, десять літрів. три літри молока вони залишають в сім'ї. А скільки літрів молока може фермер здати куди? В магазин? десять мінус три дорівнює, вже порахували, так, це буде сім. сім літрів молока вони можуть здати в магазин і отримати гроші, які їм необхідні будуть на інший товар або на інші необхідні потреби. Діти, отже, сьогодні на занятті по економіці ми з вами повторили і зрозуміли, що в житті кожної людини є такий обмін. Ми або купляємо, виробляємо гроші, заробляємо гроші, потім купляємо товар. Це ті люди, які живуть у місті. Ті люди, які живуть у селі, вони виробляють товар, продають його, отримують гроші і знову купляють інший товар. А ви, будь ласка, діти, вдома придумайте задачу на овочі або фрукти, які ви виростив фермер, і в нього є залишок, і він потім продає. На аналогії задачі про молоко зробіть задачу про овочі або фрукти. До побачення, діти, до зустрічі!